Всім привіт! Появилась потреба, хто дивився мої попередні відео, у виготовленні другої половинки цієї муфти. Цю знайшов готову, знайшов пальці до неї, але все рівно їх треба точити. Ну, це вже друга історія. І зараз виникла от проблема. Оці отвори під ці пальці, а там треба отвори під ось ці резинки. На міль... Вони тридцять п'ять мають, отвір треба тридцять шість. Треба тако вісім отворів просверлити на ось цій заготовці. Не на цій, а на цій, що я роблю, другу половинку. Там є повне відео, десь в плейлистах подивіться, як я робив муфту цю повністю є відео. Коротше, в той же день, як я її робив, хотів сверлити ці отвори. Сверло прийшло в той день на тридцять чотири. Але я не зміг закріпити. Взяв чотирьохкулачковий патрон, почав пробувати виставити. Зробив розмітку з цієї сторони. Ось проточку навіть видно на діаметрі, накернив усе. Бо хотів відси сверлити, бо оскільки сверло тридцять чотири, спеціально взяв, аби на частіше просверлити на, е, розточити різцем вже той, тих два міліметри. Але це, напевно, була погана ідея. Можна було зразу сверлити на тридцять шість. Ну вже, менше з тим, вже пізно. І ось е- потім ввечері я таки придумав, як закріпити. Поїхав, взяв шпильку, бо такого болта немає на двадцять чотири. І якраз гайка від болта сюди зайшла замість кулачка. Сюди мав заходити кулачок в свої направляючі, ось цей. Туди, але ну, його не вистачало ні так, ні так. Ось видно, не, він не міг взяти за цей, е, за цю сторону. Ризикнув я так зробити, бо виходу нема. Зараз десь вести сверлити, це зараз купа грошей. Часу, я за той час я, в принципі, сам собі пристосувався. Коротше, сюди заходиш, шпилька виходить наскрізь. Величезна шайба. Тут уже перерозмітку зробив з цієї сторони. Це все затягується, в кулачках фактично виставляю як. Муфта стоїть на кулачках собі, вже підігнав висоту. Надію, що попав добре в висоту, бо то в мене як такого центра нема, піноль хитається. І походу вона не по центру. Є відхилення, як завжди, але в принципі це все якраз розточка і допомагає вже відновити співвісність, якщо десь отвір пішов трохи не так. Ось так виставив, на кулачки поставив. Цим зажав болтом. Ну, грубо кажучи, воно тупо тримається на цьому болту. Зміщення, бачите, яке колосальне. Просто колосальне. Страшно, але нічого. Вмикаємо, покажу, як воно працює. Однією рукою незручно. Ось. Оберти швидко не даю. Ну, можна би було до ста підібрати.
Можна би було, але не ризикую. сімдесят, вісімдесят обертів, ну, бо якщо брати по коробці. По факту сімдесят вісім показує. Якщо будете такі екстремальні роботи робити, от бачите, як воно обертається, страшно. Перед тим, як вмикати, завжди перевірити, чи ніде не дістане до станини, не зачепиться за стіл, за супорт, за що-небудь. От бачите, якщо я супортом під'їду, оця гайка вдарить по столу, буде біда. Воно все вилетить, ну, я, ну, це уявляєте, яка то маса, це кілограм двадцять-двадцять п'ять. Вся заготовка важить, її діаметр двісті двадцять по найбільшій частині. І от бачите, як вона обертається взагалі. Фактично мало що не чіпляє сверло. Отак я виставляю, потім дивлюсь відносно сверла на то місце, де накернено, і якщо треба, трошки вношу корекцію. Коротше, ось так легенько, на таких обертах. Станок стогне, мучиться, але нічого, сверло. Головне, що сверло. Бо там вже один отвір, видно, я зробив, проточив. Спочатку ще не знімав, бо не знав, як воно буде. І ось так полегеньку, полегеньку, по міліметру. Ну, хвилин десять треба. Ну, максимум п'ятнадцять. Довше розточувати, бо маленькі оберти, а ці різці китайські хочуть великих обертів. І на мінімальній подачі воно все рівно. Поверхня така не дуже чиста, але я думаю, для цієї задачі піде. Бачите, як все. Це ще, що я розсверлюю, а як розточую, то, то взагалі ось ця гайка обертається тут навколо цього буквально міліметр. Ще зніму зараз, як воно розточується. Засверлю. Ну, коротше, ось так. Сверлим, сверлим, але бачите, які роботи можна робити, не маючи, наприклад, координатного розточного або сверлильного. І цей отвір буде співвісний, бо він, ця деталь лежить площиною на патроні, патрон більш-менш рівний. Тим паче, це є невідповідальна деталь. За рахунок тих резинок воно якраз компенсує всі перекоси. Ось так. Ну, це буде довгий процес, не буду знімати. Зараз ще спробую зняти, як воно розточується.
А ось так іде розточка. На мінімальній подачі. Оберти підняв, правда, до ста, трошки пішло діло веселіше, і сверлиться, і розточиться. Коротше, ось так. Бачимо, обертається воно страшнувато. Попри різець там три міліметри від шайби. І тут воно заходить. Ось цей різцетримач заходить за ці гайки. І фактично шпилька, коли вже закінчує точити, рухається три міліметри від різцетримача. Коротше, екстрім. Тут на цім болтику останнім є ледь-ледь наживлено, все максимально висунуто. Ну, можна було підрізати оцю шпильку трохи, одну гайку давати, але ні. Головне, що вистачає. І отак полегенько, полегонько точиться. Вже все зроблю, зніму результат. От нарешті закінчив з тими отворами, сверлінням. Отака історія вийшла. Так що, в принципі, таку операцію на токарному станку запросто можна робити. Тільки навіть тут, не знаю, видно, не видно, на камеру є трошки ось ця відстань між отворами. В мене десь не десь порозбігалася. Через те, що в мене піноль розбита, як я вже казав, і немає оснастки. Мав би я такий центр довгий, щоб сюди можна було дістати, попри ось цей конус, попри цей виступ можна було дістати. Тут сантиметрів п'ятнадцять треба було такий центр спеціально або зробити, або мати. Якби він був, то би ідеально можна було виставити. А так я відносно сверла десь трошки воно втекло, тим більше там зазор є, воно не центроване все. Якщо би мати певну оснастку, можна запросто зробити дуже точно. Але спасає те, що заводські резинки, ось тут добре видно, з цього боку вона тонша, тут грубше. Якраз можна собі, якщо десь є, ну, якісь відхилення, можна ось так обертати палець і підібрати таке місце, якраз щоб воно е, сцентрувалося. Основне, що вони всі ідеально на одному діаметрі, так як всі ставились з одної установки, просто провертався, провертався саме цей, <clears throat> ця півмуфта проверталася, і тоді вони всі на однім діаметрі.
Якщо воно все склалось, значить вже добре. Вроді би по центру, основне, щоб оці дві площини, ось бачимо, вони ідеально сходяться. Ну, в принципі, якщо тут по однім діаметрі просверлено і тут, то так інакше не може бути. А те, що між ними відстань трошки міняється, це не впливає на центровку. Так що ці отвори, цей отвір і, і вихідний отвір мали би бути співвісні. Залишилось ще віддати шпонку надовбати, ну це я вже точно сам не буду робити. Вистачає і так для станка муки. Потратив фактично два дні на цю півмуфту. Ну, якщо би все, все під руками, як то кажуть, і вже навики, вже можна, в принципі, і за день зробити. Ще мене не минуло те, що навіть з пальці заводські, не знаю, чи це косяк, чи якийсь дуже малий конус був, та якби на заводських пальцях косяк, може вони як ремонтні, чи що. Е, тут конус був десь міліметрів п'ятнадцять всього-навсього. І він палець заходив десь отак, на глибину. Фактично різьба отак десь і стирчала. Ну, відповідно, це не, нікуди не годиться. І він так якось там... Ну, коротше, конуси не співпадав. Прийшлось мені ще дві години підбирати той конус. Ті пальці, там буквально сотка туди, сотка сюди, палець вже пролетів. Один таке, ось цей, напевно, трошки за... прослабив. Він, ну, заходить, ну, на крайняк пригодиться. Я їх так брав з запасом, маю два. Оцей ще буде як ремонтний запасний. Ну, в принципі, два можуть бути. Бо там йшла оптова ціна, знижка, в принципі, що, що було брати, що вісім, що десять пальців одна ціна, то, звісно, я взяв десять. Коротше, ось така муфта вийшла. Бачите, можна і нестандартно працювати на токарному станку. Але все треба дуже добре продумати. Завжди кажу, завжди переміряйте, дивіться, чи ніде нічого не за-, зачіпляє, бо це, ну, це не жарти з такими, розумієте, габаритними заготовками. Воно, по-перше, пошкодить станок, а по-друге, може покалічити вас. Вилетить ця заготовка на обертах, мало не покажеться. Завжди треба дотримуватися техніки безпеки. Перевіряти три-чотири рази вручну патрон провернути, чи ніде нічого не чіпляє, подивитися хід кареток, хід різців, все повністю прорахувати, аж тоді вже можна точити. Ось так. Ось такий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, буду радий. Що кого цікавить, буду знімати, може якось трохи в іншому плані. Ну, поки як можу, так знімаю. Дякую всім за увагу, гарного дня, до зустрічі!